Дивіться сьогодні у випуску новин. У Первомайську відбулася студентська міжвузівська конференція. Народний депутат по 132-му виборчому округу забув про своїх виборців. У Первомайську налагоджували співпрацю між громадськими організаціями та місцевою владою.
Первомайський політехнічний інститут продовжує дивувати науковою ініціативою у проведенні дослідницьких робіт на актуальні теми. Нещодавно у стінах цього навчального закладу пройшла міжвузівська науково-практична конференція під назвою «Молодь, освіта, наука 2016». Такий захід проводиться традиційно ще з 2010-го. У цьому році його організували інженерно-економічний та машинобудівний факультети.
Проведення її ініціювали наші студенти. Вони досить активно приймають участь щороку. І метою є вивчити проблеми нашого регіону в сфері економіки, машинобудування, теплоенергетики і надати пропозиції щодо розвитку.
Кожна така конференція, як правило, ставить собі за мету відкривати щось нове, поглиблювати знання в інноваціях сьогодення.
Представлені роботи досить широкого плану, тому що досліджуються студентами проблеми правові. Це можна побачити на пленарному засіданні, тому що ми представляємо і правові доповіді з правових проблем, з економічних проблем, це проблеми розвитку регіону нашого Первомайського і Миколаївської області і в цілому по країні.
Крім того, на конференції були представлені доповіді з проблем теплоенергетики і машинобудування.
На сьогоднішній день наша країна переживає не найлегші часи для законотворення, але все ж вона намагається, прагне розвиватися на рівні з європейськими країнами. Реформа правоохоронних органів вже давно назріла в українській державі, її вимагає українське суспільство. І ось на тлі даних змін був прийнятий закон про національну поліцію від 2 липня 2015 року. Тому на тлі даних змін у своєму виступі я пропоную розглянути таке питання, якою ж має бути сучасна поліція і чи помітні зміни в діяльності нових поліцейських.
Студенти Займаються в нас досить активно науковою роботою. І для них в першу чергу це отримання досвіду, спілкування, досвіду в проведенні досліджень і в майбутній практичній підготовці. У нас є такі студенти, які досліджують одну тему, наприклад, яка їх цікавить, проблему, починаючи з першого курсу, і навіть потім ці проблеми стають дослідженням, наприклад, дипломним. Тобто реальні практичні результати вони будуть мати.
На захід були запрошені голова організаційного комітету, декан факультету економіки моря Національного університету кораблебудування, а також представники промислових підприємств Первомайська. Гості виголосили побажання та настанови молодим умам Первомайська із вірою в те, що в конференції беруть участь майбутні науковці.
В Первомайську, в політехнічному університеті, в політехнічному інституті створено потенціал. І підтвердженням цього потенціалу є ця книжка матеріалів конференції, яку я тримаю в руках. Виявляється, що українська земля щедра і може народжувати титанів, які сьогодні сидять в цій аудиторії, які сьогодні будуть виступати з доповідями, і кожен з вас, і всі ми разом потенційно лауреати Нобелівської премії, найвищої наукової відзнаки у світі.
Нещодавно народний депутат з фракції блоку Петра Порошенка Аркадій Корнацький написав заяву про вихід з фракції. За словами нардепа, основною причиною для написання заяви про вихід з фракції стала незгода з форматом децентралізації. Але трохи згодом Аркадій Олексійович передумав та заявив про те, що він досяг своєї мети і сьогодні разом із членами БПП буде голосувати за всі зміни. А щоб зрозуміти, якої мети досяг Корнацький, досить згадати, в якому конфлікті в останні роки постійно бере участь його підприємство, а потім подивитися на сайт президента України в розділі «Документи», і пазл складеться. Як відомо, агрофірма Корнацький вже кілька років поспіль намагається довести, що має всі права на земельні ділянки загальною площею 1500 гектар, розташовані в межах Ленінської сільської ради Первомайського району. Далі заходимо на сайт президента України і бачимо, що він видав розпорядження голові Первомайської РДА вжити невідкладних заходів щодо забезпечення дотримання земельних прав громадян. Це те, чого так люто намагався домогтися Корнацький в судах. Цікаво той факт, що людина, якій довірили голоси первомайці, намагається вирішити свої питання та досягає особистих цілей на посаді народного депутата України, замість того, щоб вирішувати нагальні питання своїх виборців, які зараз налаштовані досить агресивно у бік народного депутата по 132-му виборчому округу. Адже Аркадій Олексійович не виконує обіцянок, даних первомайцям напередодні виборів.
И Корнацкий тут стоял и обещал в этом доме после пожара.
Ну, будьте добры, есть приемная Корнацкого.
У Киев ехать до него приемная.
Нет, у него есть приемная в центре города.
Так он обещал сделать и по сей день обещание
Можете обратиться.
Він забуває. Ні, а щоб його вибрати, він обіщає. Тоді тут обіщав. А тепер де? Криші немає, а він обіщав, бо пішов у Київ. Це обіщання, щоб дорватися до кормушки і дорватися до влади.
У него есть офис в центре города. Он со всеми жителями общается. Придите, напишите заявление.
Подождите, подождите, женщина, уважаемая, подождите.
Спросите, если обещал, почему не сделал.
Коли йому потрібні були голоса, він приїхав сюди, щоб ми віддали голоса. Коли ми віддали за голоса, тепер ми повинні його бігати шукати. Чому він до нас не приїде і не запитає, чи виконав?
Ну вот обратитесь через камеру, пригласите.
Пожалуйста, пожалуйста, то де Аркадій Олексійович, чому ви тут? Нам обіщали, що буде, а самі не приїхали і не виконали свою обіцянку. Хіба це депутат?
Нагадаємо, що мешканці Первомайського району також обурені діями народного депутата Аркадія Корнацького. За їх словами, нардепу закон не писаний, адже він намагається скупити прибережні землі у селі Чаусово і без згоди громади добудувати на річці дамбу. Дії Аркадія Корнацького ще раз підтверджують його байдужість до інтересів мешканців Первомайщини.
Нещодавно у Первомайську пройшов круглий стіл на тему співпраці неурядових організацій та місцевих рад. Присутні мали можливість заслухати презентацію голови Центру громадських ініціатив, який у якості гостя прибув зі Львова для бесіди із представниками органів місцевого самоврядування. Піднімалися актуальні теми стосовно взаємодії громади з її обранцями. Учасники розглянули шляхи встановлення порозуміння між обома зазначеними сторонами.
Зараз, оцінюючи ситуацію, яка є в країні, і розуміючи, що, скажімо так, революційний шлях, він є далеко не найкращим, і, як правило, він є, ну, як своєрідний такий, я собі дозволю певне біологічне порівняння зробити, так, своєрідний нарив. Для того, щоб уникати подібних ситуацій в суспільстві, потрібне просто спілкування і потрібне продуктивне, ефективне спілкування, коли органи влади, громадський актив знаходять між собою спільну мову, виробляють певні механізми, певні інструменти такої взаємодії і в результаті спільно управляють містом, спільно беруть на себе відповідальність за ситуацію в місті.
Голова Центру громадських ініціатив зазначив, для місцевих управлінців найперше важливо уміти слухати громадян, знати їх проблеми в обличчя.
Дуже просто, коли люди з середовища громадського сектору критикують владу, і часто це просто є навіть не критика, а критиканство. І тоді, як тільки ж вони самі, їх самих же ж обирають пізніше в той же ж орган місцевого самоврядування, вони самі опиняються в ситуації цієї влади, яка через там 2 місяці після того, як їх обрали, нищівно критикується їхніми ж колегами з їхнього ж громадського середовища. І ця ситуація повторюється вже не один рік, не одні вибори. І в кінці кінців, задаючи собі питання, а як можна цього уникнути, ми розуміємо, що мають бути якісні, ефективні інструменти взаємодії між владою і між громадою.
З тим, щоб громадяни розуміли, що влада їх чує, з тим, щоб влада могла теж чути голос народу. Ми розуміємо, що не зовсім, скажімо, правильне або недобросовісне виконання депутатом своїх обов'язків призводить пізніше до того, що він втрачає контакт з громадою, не побудувавши його, навіть коли він його мав. І в результаті потім виходить так, що депутати в сесійному залі голосують за одні рішення, а громада очікує від них зовсім іншого.
За словами гостей круглого столу, на даному етапі первомайцям необхідно створити нові форми взаємодії на основі довіри та відповідальності, які б акумулювали соціальний потенціал громад.
Закон загалом дозволяє, там, з 1997 року прийнятий закон про місцеве самоврядування передбачає такі інструменти, як статут міста, який в свою чергу каже, що може бути там положення прийняте про місцеву ініціативу, і це хороший гарний інструмент для того, щоб вносилися певні ініціативи з боку громадян. Але знову ж таки є інша проблема. Коли є міста, де функціонує статут міста, є міста, де функціонує положення про місцеву ініціативу, і ми аналізуємо, як багато людей скористалося цією можливістю, то виявляється, що громадяни не хочуть нею користуватися. Виявляється, що сьогодні набагато простіше громадянам вийти під стіни міської ради з певними плакатами, або просто-напросто обливати, ну навіть так виходить, да, обливати брудом там управління містом. Але при тому всьому, чи є готовність запропонувати щось конструктивне?
Не всі проблеми, які турбують населення, можуть вирішуватися на місцевому рівні. Дуже важливо, щоб виборці розуміли, які конкретно обов'язки покладаються на місцеву владу і в який момент закінчується її прерогатива.
Загалом і я, і колеги сповідуємо такий підхід, що країну можна будувати, напевно, в два способи. Один – це коли є сильний лідер, який своєю волею, своєю там, енергією, власне, будує країну зверху донизу, там, маючи статус там, президента країни, чи прем'єр-міністра, чи, можливо, там, монарха, як завгодно. Тобто в різних країнах є різні досвіди з цього приводу. І є інший спосіб, коли країна будується знизу вверх. Запроваджувати в Україні професійну армію на рівні окремо взятого міста Первомайськ чи окремо взятого міста Львова. Це неможливо. Питання армії, професійної чи непрофесійної, вирішується в парламенті, вирішується в кінці кінців за участі уряду, але це аж ніяк не є прерогатива місцевої політики. Вони говорять про те, що вони будуть підвищувати пенсії в окремо взятому місті. Це неможливо. Тобто але що ми бачимо в результаті? Ми бачимо те, що люди потім за них все одно голосують. Що це означає? Це означає, що виборця треба вчити. Я не кажу виховувати. Його треба вчити, йому треба роз'яснювати, що є компетенція органу місцевого самоврядування, і це аж ніяк не оборона країни. Є компетенція місцевого самоврядування, і це аж ніяк не є соціальний захист і вирішення питання розміру пенсії і чогось іншого.
Після того, як учасники круглого столу прослухали виступ, розпочалася дискусія на теми, що найбільше хвилюють місцеве управління.
Ну, є така підозра, що місцевим депутатам, а їх тут зараз багато є в залі, що їм не дуже легко працюється, тому що, на жаль, всі депутати повинні бути залежними від партій, ну, мається на увазі міських. В селах ще там можна бути самовисуванцем.
Для того, щоб бути вільним політиком, треба бути знаючим політиком, треба бути грамотним. Бо якщо ви насправді не орієнтуєтеся в регламенті вашої міської ради, то вас дуже легко зробити невільним.
Для того, щоб критикувати міського голову чи будь-якого іншого службовця, наприклад, міської ради, треба, напевно, після того, ну я принаймні завжди виходив з такої логіки, старався робити таким чином. Якщо я кажу, що там заступник міського голови робить щось неправильно першим реченням, то другим реченням я повинен сказати, як робити правильно.
Місцеві депутати розуміють, що вчитися треба на помилках минулого. Більше того, не допускати їх повторення найближчим часом.
У 2015 році сталася, як на мою думку, ганебна така ситуація. В Первомайську найнижчий відсоток в Україні, ну, виборців, які взяли участь в виборах.
Ну, я
Це 30%. Якщо можете, скажіть, чому так сталося?
Ну,
Нормально. А з другого боку, порадьте, як діяти нам, депутатам, еліті міста, а вона тут представлена, тут керівники громадських організацій, питань. Як діяти, щоб не стався цей ганебний випадок на наступних виборах?
Якщо виборець не йде на виборчу дільницю з двох причин, на мою думку, так. Перша причина може бути та, що він, в принципі, довіряє ситуації, він довіряє тій владі, яка вже зараз є, і його все влаштовує, йому добре. Ситий виборець, тобто забезпечений, де гарантовано питання безпеки, тобто питання його бізнесу, наприклад, збереження майна, питання можливостей для розвитку, з величезного розчарування, з усвідомлення того, що вони таким способом, таким чином не зможуть змінити ситуацію. Я вважаю, що зараз ми маємо, в принципі, людей, ну я повертаюся до того, що вже казав, вчити виборця, вчити, виховувати, в кінці кінців, навчати демократів. Бо що є альтернативою виборам? Альтернативою виборам може бути революція. Тоді я запитую виборця у Львові і в Первомайську однаково, того, хто не прийшов і не скористався своїм конституційним правом. Ви хочете, щоб потім ми змінювали владу в силовий спосіб?
Круглий стіл був проведений з метою переведення політичного досвіду та навиків на рівень практичного використання. Крім того, були обговорені перешкоди і труднощі, які часто стають на шляху взаємодії громади та органів місцевого самоврядування.